В Україні найближчими днями погоду визначатиме потужний західний циклон, який сприятиме снігопадам та невеликим потеплінням. У більшості областей вдень очікуються плюсові температури. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, чотирнадцятого грудня, опади у вигляді мокрого снігу з дощем очікуються по всій Україні. Всюди в денний час доби сніжитиме. Лише в Одеській, Миколаївській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму очікується дощ. Снігу не передбачається. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря чотирнадцятого грудня, то зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від нуля до плюс двох, а вночі буде від мінус одного до плюс одного градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс одного до плюс трьох. Вночі буде прохолодніше від мінус чотирьох до плюс одного градусів тепла. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус одного до плюс чотирьох, а вночі від мінус одного до мінус семи градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс чотирьох до плюс восьми, а вночі від плюс одного до плюс трьох градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс восьми до плюс дванадцяти вдень і від плюс одного до плюс п'яти градусів тепла вночі. У Києві чотирнадцятого грудня хмарна погода протримається весь день. Опади спостерігатимуться протягом всього дня. Вранці очікується сильний дощ із снігом. У другій половині дня сильний дощ, якому на зміну прийде дощ зі снігом. Температура повітря буде від нуля до плюс трьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!